Шановні глядачі, занесло мене аж у селище Гоголів. Київська область, Броварський район. А от яка територіальна громада, треба десь подивитися. Шановні глядачі, міс... е, селище міського типу, а може просто селище Гоголів. Приїхав сюди зробити роботу по рекомендації людей, які побачили відео в Ютубі. Звертаюсь до вас з проханням, що шукаю людей для співпраці, допомогти продати будинок, земельну ділянку, квартиру, Бориспільський район, Броварський район, частина Черкаської, Полтавської і Чернігівської області. На відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів можу від'їжджати і допомагати вам продавати будинки, рекламувати їх через відео. В общем, якщо ви підписані на мій канал, то, будь ласка, звертайтеся. Ви знаєте, чим я займаюся. Приємного вам перегляду. Шановні глядачі, село Гоголів доволі таке немаленьке селище. Я от по ньому їду, і мені кажеться, що я тут кінця краю не бачу. Тому що або може я до нього не звик, або може воно длін, дійсно таке длінне і велике село. І понятно, що воно користується, ну саме село користується великою популярністю серед громадян столиці, серед тих людей, які приїжджають в саму столицю і шукають собі будинки, діляночки поближче до робочих місць. Ну, от я вам скажу, що їдучи по селу, я бачу, що воно дуже живе. І воно кардинально, ну, дуже сильно відрізняється від тих сіл, які я бачу в Яготинському районі. Ну, Яготинській територіальній громаді. Тут е- рух такий живенький, людей, дивлюсь, дуже багато. Ну, і як мене занесло в дане село? Я до вас звертався з пропозицією, що я допоможу на відстані там сто-сто п'ятдесят кілометрів приїжджати і показувати ваші будиночки. І от на даний час я вам презентую із реклами, яка спрацювала через YouTube. Людинка до мене звернулася, каже, приїжджай, покажи ще мою земельну діляночку під будівництво. Тому що сьогодні я вам зараз покажу тут, я так розумію, що це центр. Тут все те, що є і в Яготині, он дивлюсь, і Вацак, і Аврора, і м'ясо, комбінати, і аптеки, і зупинки. Тут багато чого. Магазинчики, продукти, кав'ярні, церкви різноманітні. Вон православну бачу церкву по лівій стороні, дитячі майданчики, орен... приміщення, які здаються в оренду, і такі всі цікаві написи, реклами, і магазинчик сантехніку, і м'ясничок. <clears throat> У нас схожий магазинчик теж є, ну, навіть аналізи можна здавати. І рухаючись далі через центр по головній дорозі, тут є в селі трішечки чотирьохповерхових будиночків. Ну, я так розумію, тут люди в квартирах живуть. І хто місцевий житель, той швидко і швидко зреагує, куди я їду. А хто не місцевий житель, то я думаю, що ви зорієнтуєтеся просто по відео. І я вам зараз буду десь вставляти скріншоти відстань до Києва, відстань до Броварів, відстань до Борисполя. І для орієнтиру, ось, будь ласка, по правій стороні, наскільки я зрозумів, це е, церква або п'ятидесятники, або баптисти, я не знаю. В общем, такий у них гарний вид і вхід в церкву. Туйки ростуть. І зразу за церквою по правій стороні у нас є тупікова вуличка. Назва вулички, назва вулиці я, на жаль, зараз не пам'ятаю, але при заїзді кажеться, що ніби вже всю вуличка закінчилась. Але ні, як бачите, он правіше є проїзд. Да, вуличка тут не широка, метрів, мабуть, шість, може сім ширини. Але вона й не глибока. До центру села зовсім-зовсім недалеко. І ось, доїжджаючи в самий кінець вулички, але це ще не кінець, по правій стороні розпочинається це подвір'я, яке я вам сьогодні буду розповідати і показувати. Зараз я припаркую автомобіль, але тут припаркуватися можна. Хочете, по правій стороні десь зробите собі заїзд, а хочете, можна отут на такому п'ятачку, прямо між двома такими здоровезними колонами, мабуть, двохсотого діаметру, заїхати прямо на подвір'я. Так, головне не поцарапати машину. Ну що ж, от ми заїхали і бачимо, ну просто, просто дуже велику територію. Вона огороджена від дороги, ось тут тупічок. І як бачите, вже далі проїзду немає. Все подвір'я огороджено, в народі називають цей е, желізобетонний секційний забор євроогорожа. Але кожен назве по-різному. Я те, що, як ото кажуть, на заборі написано, те я і читаю. Звертаю вашу увагу, що підведено електроживлення три фази, і тобто, з підключенням тут проблем не буде до даного подвір'я. На опорі є швидкісний оптоволоконний інтернет. Це теж хороша перевага. Єдине, що я тут по стовбах не бачу вуличного освітлення. Але бачу багато камер відеоспостереження. Так що, якщо хтось, якийсь злодій, захоче сюди зайти на територію, то я думаю, що сусіди спокійно поділяться відеозаписом і підскажуть, хто що, де, коли. Що ж, під'їзну дорогу насипану показав вам. Через село я вже трохи проїхав, вам показав. Десь мені скоро повинні надати інформацію про план земельних ділянок. І подвір'я тут сімнадцять соток приватизовано двома державними актами, якщо я правильно зрозумів, а можливо навіть і один, ще мені план не скинули.
І що ж, давайте на подвір'ї трошечки пошаримося, подивимося, що і як. Чесно, місця тут вистачає. Я спочатку думав, що сусід заліз своїм гаражом, але, як виявилося, ні. Він його поставив по своїй межі, зауважень до нього немає. А от е, <coughs> сусід, який з тієї сторони, він трошечки трактором розорався і заліз прямо на нашу територію, яка продається. Ну, це теж не проблема. Там межовий знак є. З цієї сторони межовий знак є. І коли ви будете купувати подвір'я, ми вам ці межові знаки всі покажемо. А от одна з таких недоліків – це ось ця городинка. Вона має таку вузьку длінну форму. Зараз я пройду з другої сторони, вам покажу цю загогулину. До речі, ось ідуть будиночки, мимо яких я проїхав, а от там уже е, зовсім видно, видно і з розумінням розумію, що тут поруч центр. У людей по лівій стороні, он дивіться, собі газончик росте, молоді деревцята ростуть, альтаночка, качелька, люди собі навели порядочок. Ось це все територія відноситься до даного подвір'я. І ось наш межовий знак. Ось межовий знак. І ось там, там теж є межовий знак. І буде видно, як треба буде відгородитися від сусіда. Що ж, давайте зараз покажу вам, тут є більш-менш живий робочий погріб. Є документи на будиночок, який можна знести і на його ж місці побудувати щось інше. А так, як показує зараз практика, то саме найкраще, мабуть, буде е, саме найкраще робити цю роботу через декларацію про початок та закінчення будівництва. Так буде виникати менше проблем. На подвір'ї є криниця, я вам зараз її покажу. Розумію, що це не жилий будинок, розумію, що він не всім підійде. Він підійде, цікавий буде тільки тим, хто хоче будуватися. Ось вхідний погреб. Захочете, будете користуватися, захочете, засипати його. Перед будинком є криниця, яку треба почистити, і в ній була вода, я думаю, вона з'явиться. Прямо за огорожею проходить труба газопостачання. А сам будиночок, ну, якщо то віранду з тієї сторони розібрати, то ще його можна використати як тимчасову споруду для якихось там хозбудівельських нужд. А потім, можливо, його і під демонтаж. Отак я заїхав припаркуватися, припаркувався. Сусіди з усіх сторон, наскільки я розумію, постійно проживають. От таку ми маємо невеличку презентацію з продажем земельної ділянки. Їхав я, правда, розраховував, що я побачу щось більш живіше і цікавіше. Ну, що є, то є. Що ж, рухаємося далі.
Село із інформації з Вікіпедії має свій герб, має свій прапор. Церква на території села була збудована в тисяча вісімсот тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Київська область, Броварський район, Великодимерська селищна рада. Засновано село вважається, згідно Вікіпедії, в тисяча сто сорок восьмому році. Перша згадка про село була ще у вісімсот сімдесят сьомому році. Площа села тринадцять квадратних кілометрів. Густота триста шістдесят сім осіб на квадратний кілометр. Є поштовий індекс, ну, водойма річка Гоголів. І територіально дуже близько знаходиться до столиці, що дуже приваблює всіх, хто хоче побудуватися в даному містечку поруч з Києвом.